Бувало у вас таке, що подія ще А відхилення від них неприйнятними. І так виникають конфлікти і між поколіннями, і між культурами, і між родинами. Чому так? Бий або тікай, свої та чужі, правильно, неправильно. Еволюційно та історично це було потрібно для виживання у відносно простому світі, дуальному, поділеному на жертв і хижаків, своїх та ворогів. Але зараз ми живемо у світі, що вимагає від нас сприйняття складності, здатності розуміти і себе, свої потреби, і іншого, вміти подивитися на світ чужими очима. Що робити? Я приготувала для вас три інструменти, які використовую сама та пропоную своїм клієнтам. Перше. Приберіть з лексикону узагальнюючі та категоричні слова. Ніколи, завжди, всі, ніхто. Замість «я завжди провалююсь» скажи «іноді я помиляюсь», і це нормально. Друге. Дозволяй собі, іншим та світу взагалі бути недосконалими. Просто дозволяй це. В кінці кінців, так само, як краса в очах того, хто дивиться, так і недосконалість теж. Це все наше суб'єктивне сприйняття. Третє. Бути гнучким. І це не про зраду своїх принципів, не про міняти коней на переправі, не про конформізм. Це не слабкість. Це здатність адаптуватися до нових обставин без втрати внутрішньої цілісності. Вміння знаходити нестандартні рішення, змінювати підхід до проблеми, при цьому не змінюючи своїх ключових цінностей. Світ складний. Але саме це робить його цікавим. Коли ми виходимо за межі шаблонів, ми звільняємось. Ми починаємо жити, а не боротися з реальністю. Тож, якщо наступного разу зловиш себе на або-або, зупинись, подихай і дозволь собі третій варіант, бо він завжди є. Просто його потрібно побачити.